Hello, friends! Привіт, друзі! Я рада вітати вас на каналі Крок до англійської мови. І сьогодні я розповім вам про вживання дієслів love, like, dislike, hate. Дієслово love перекладається на українську мову кохати, любити. За допомогою дієслова love ми можемо висловити найвищий ступень симпатії. Наприклад, I love my kitten. Я люблю моє кошеня. Дієслово like перекладається подобатись, любити. Це позитивне ставлення до предмету чи події. Наприклад, I like apples. Я люблю яблука. Dislike – не люблю, не подобається. За допомогою дієслова dislike ми можемо висловити своє негативне ставлення або огиду. I dislike spiders. Я не люблю павуків. Дієслово hate перекладається ненавидіти. За допомогою дієслова hate можна висловити своє глибоке негативне ставлення до предмету або події. Наприклад, I hate milk. Я ненавиджу молоко. Зверніть, будь ласка, увагу на дієслово hate. Від цього дієслова утворене слово hater – хейтер, з яким ви зіштовхуєтесь у мережі інтернет. Хейтер – це людина, яка досить негативно висловлюється з приводу контенту в інтернеті, інформацію, яку вона отримує. Дякую. Thank you. Goodbye.